Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. десять хвилин на дев'яту. Вже вимкнули освітлення. Лунає повітряна тривога. Іде сніг. Ось такий вечір у Харкові. Ми з Максиком на прогулянці, не знаю, як видно його буде. Таке. Дитину зустріли з тренування. Вже навіть <laughs> вже навіть треба йти додому. Ладно. А воно гудить. Що розповісти? Дуже і дуже тривожно, коли тривога. І ото коли було загроза як керованих авіаційних бомб, вибухи, гучні вибухи по Харкову. Ну, слышні були у Харкові, але кажуть, то в передмісті. Ну, якщо так гучно в передмісті, не, гучно було у Харкові, то в передмісті було дуже гучно. Тому, на жаль, на жаль, ладно, будемо сподіватися. Зараз кажуть, що нас зараз чекає. А ну. Все теж. На жаль, знов загроза керованих авіаційних бомб. Ладно, будемо сподіватися. Все. Усім тихого вечора. Хоча бачите, який він тихий. Усім миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.